В житті бувають дивні збіги, які інакше як містичними не назвати. Ця історія саме про таке.
Ром, мені знову прийшло повідомлення про курси підготовки до пологів.
Юль, сьогодні не можу, робота.
Ми купили ці курси три місяці тому і ніяк не можемо туди дійти.
Ну, так, може, вже немає сенсу, а? Пару тижнів і ти народиш, а абонемент протримаємо до наступної дитини.
Ти наступне. А що, ця вже народилась? А, вибач, забула. Я ж потайки від тебе вже народила, щоб просто тебе від роботи не відволікати.
Ну, все, все, не починай, тобі не можна хвилюватися.
Ай-яй! Ой!
Що таке?
Ай, мені здається, почалось. О!
Що робити? Куди дзвонити? Де наші сумки?
А що таке? Злякався? Ти ж знаєш, що робити, якщо пологи почнуться. Все, сьогодні ж разом на курси.
А? Шедевр.
А як люди поймуть, що ми е, будівельні матеріали продаємо?
Тому ви і грузчики, бо нічого не розумієте. Йдіть працювати. Блін, а дійсно як? О, бачите, тільки повісив, вже перший клієнт.
О, е, які люди. Вітаю, колего, хоч і конкурента. Яким вітром?
Та от базу твою купити хочу. Якомога дешевше, звісно.
Ви що жартуєте? Це справа всього мого життя, ні за які гроші.
Подивись. Ця ділянка оформлялась в божевільні дев'яності, і мої юристи розкопали, що не дуже і грамотно. То, може, подумаєш ще раз. Свій бізнес продаєш, чи, може, я його так заберу? Подумай.
Ну і ціни, наче не фен, а адронний колайдер.
Іроню! Іронь!
Що?
А ну йди глянь. У мене тут солідне замовлення з'явилось. Трохи нервую. Та ще й замовник жінка. Прямо перший раз таке. Але пропонують дуже великі гроші. Але дуже великі гроші. Фух.
Стьопа, так до жінки йти не можна. Вона в першу чергу жінка.
Жінка. Ага.
А вже потім замовниця.
Ага.
А жінки обожнюють компліменти, лестощі.
Ага.
Ну, ти зрозумів. А забезпечені жінки, вони звикли, що поруч чоловік, який впевнений в тому, що він робить.
Угу.
Квіти їй купи.
Добре.
Тоді ж, може, одним ремонтом все й не обмежиться.
А?
Ну, в сенсі, окрім ванної, ти ще зробиш ремонт всієї квартири.
Ага.
Стьопа,
Так.
удачі!
Дякую.
Добрий день.
Добрий день, проходьте, роздягайтесь.
Я, звичайно, знав, що ти будеш радий мене бачити, але щоб настільки.
Прокопенко?
Одногрупничок?
Ха, якими вітрами?
Так, як і ми. Перевірочними. Я зараз в Держсанепідемслужбі працюю.
А, ну, не знав. То, може, в пам'ять про старі добрі не сильно мене присуватимеш?
Старі добрі — це ті, коли ти мене Юлькою, та? <laughs> Та розслабся ти, було й загуло.
А.
А от чи буде в тебе приватний кабінет після перевірки, ми подивимось. А зараз я не жартував. Почнемо?
Добрий день. До речі, це вам.
Вперше в житті бачу такого прораба.
Так, це комплімент від компанії. До речі, ви дуже гарно виглядаєте, і будинок у вас гарний. Це теж, до речі, комплімент.
Ну, це як для дві тисячі п'ятого року. Тому хочемо трішечки тут освіжити ремонт і почнемо з ванної.
А, о, дякую.
Проходьте. Дуже цікавий аромат.
Я можу взутись.
Ні, я мала на увазі одеколон. Мені подобається.
Ну що ж, можемо перейти до огляду ванни.
Ну, я б хотіла сказати, що потрібно почекати чоловіка, що він думає з цього приводу, але йому пофігу на ремонт, як, в принципі, і на мене.
Ой, не переживайте. Я тут для того, щоб зробити все, все, як ви того забажаєте.
Вся ця історія з будівельною базою, Толя, говорить про одне. В тебе дуже загрізнена аура і погана карма.
Знаєш, за інших обставин мені було б начхати на всю цю біліберду, але я вперше в житті в розпачі. Будівельна база – це все, що у нас є.
Яка то дорога? Тобі хтось перейшов дорогу.
Ну, все не так погано, як я думав,
Фух, ну і налякав ти мене своїм нотатником.
але достатньо погано, щоб закрити цей кабінет. Відсутні сертифікати на частину обладнання, погане освітлення, в деяких місцях антисанітарія.
Все в межах норми, а огріхи я виправлю.
Це список документів, які мають бути заповнені до завтра.
До завтра. Тарам-пам-парарам. Тарам-пам-парарам.
Перше. Для очищения кармы необходимо спокойствие. Научись будь-які моменти в твоей жизни воспринимать в равновесии. Даже если я тобі скажу, що взяла без спроса твою машину і поцарапала її.
Валя, Валя, скільки раз тобі казав, що...
Та не царапала я твою машину, це так для примера.
А, фу.
Позитивне мышление. Що б не случилось, во всем находь хороше.
Легко.
Я купила за дві тисячі цю статуетку, буде вона принесе нам удачу. Це вже правда.
Клас.
Вірунчик?
Що?
Все вийшло. Вдалося, навіть завдаток дала.
Та ти що?
Так, тримай. Тож я після складання кошторису заскочу в магазинчик за вином і сиром з пліснявою. І на цей раз пліснява повинна бути, а не як того разу.
Стьопулік, іди сюди.
Іду.
Іди сюди. Значить, в мене таки буде фен.
Віра, в тебе буде два фени. Вірунчик, а може ще є щось таке в твоїй колекції порад, щоб вразити її на повал?
Для тебе є.
Ага.
Слухай і запам'ятовуй. У психології є такий прийом.
Угу.
Називається якір. Ну, це коли твоя замовниця буде відчувати позитивні емоції.
Ага.
А ти непомітно доторкнись до неї.
Непомітно?
Ну, а як то, Стьопа, ти що? Ну, звичайно, непомітно. Отак. І тоді вона асоціюватиме тебе тільки з позитивним.
Зрозуміло. З позитивним.
Виконуй кожну її примху.
Угу.
Жінки ненавидять, коли їм відмовляють.
Відмовляють. Зрозуміло.
Ну, раз зрозуміло, давай прямо зараз замовимо фен.
Якір.
Ви молодець. Ну, я ж розумію, наскільки це може бути важко, отак матері-одиначці прийти туди, де всі парами.
Я не одиначка.
Звичайно, ви не одиначка. У вас є ваша дитинка. Дитинка – це найголовніше, що є в вашому житті. Ви обов'язково з усім разом впораєтесь. Ви сильна, у вас все буде добре.
Послухайте, у дитини є батько, просто він...
Порішив і залишив.
Послухайте...
Рада бачити вас всіх, особливо новачків. Для першої вправи чоловіки станьте позаду жінок. Так. Одинока пані. Я вам допоможу.
Ви знаєте, Олечка, хоч чоловіком вам і не пощастило, але руки у вас розкішні.
Можливо, я і сама винна. Скільки він мені не зраджував, я його завжди пробачала.
Я вбила б.
М- між нами.
Я секрет.
Я тут е, познайомилася з одним чоловіком. Він такий інтелігентний, тактовний.
Ой.
І так тонко відчуває жінок.
Так дійте! Оля, ну життя одне. Так а може ви з цим інтелігентом все життя одне одного шукали?
А раптом в нього хтось є.
Та плювати, посунеться.
Посунеться.
Отож.
шістнадцять пропущених, Рома! Я думала, з тобою щось сталося, а краще б сталося, тому що зараз я дуже зла!
Юль, Юль, вибач, до мене просто інспектор приперся, а я звук вимкнув і забув. Так, стоп, а чому ти в спортивному? А, точно, курси. Як пройшло?
Фігово!
Угу.
Тому що мій чоловік не прийшов. І я в усіх можливих варіаціях почула, що я мати-одиначка.
Ну, Юль, ну, будь ласка, вибач. А до мене знаєш, хто прийшов з перевіркою?
Хто?
Олег Прокопенко.
Не може бути.
Ага. Може. Твій колишній і перевіряючий різнобічна особистість.
Та ніякий він не колишній. У нас взагалі одне побачення було і те, я більш душної людини в житті не зустрічала.
Я тебе зараз так розумію.
А ще він такий жлоб. Ти уявляєш, на тому побаченні він попросив, щоб я заплатила за нас двох.
Любитель смачного на халяву, значить?
Ром, я розумію, що у тебе перевірка. Але ти мені дуже, дуже потрібен завтра.
Завтра буду. Обіцяю.
Ну, добре. Я в душ.
Давай.
Фух.
Привіт. Слухай, я тут подумав, робота роботою. А може ми по старій дружбі десь посидимо, поговоримо. Я пригощаю.
Не знала, яку саме каву ви п'єте, і тому зробила як собі.
Ага. О, і вгадали, саме таку я і люблю. Можна?
М- мені дуже приємно.
А,
Мені дуже подобається, як ви працюєте.
найкраща річ – турбота чоловіка. У ній і жінка, наче квітка розквіта. Коли він каже, вже готова плитка, її до неба, наче підійма. Вибачте, я переробив вірш під наші ремонтні обставини.
Прекрасно.
Що?
Е, будь ласка.
Дякую. Дякую. Вибачте, просто.
Ну, що ви, що ви?
Просто дякую. Просто мені ніхто в житті ніколи не читав вірші.
А.
Я хочу, щоб ви зробили мені ремонт в усій квартирі.
А...
І продовжимо ми в спальні. В сенсі ремонт.
Ну, <laughs> в спальні так в спальні. Так.
І не тільки ремонт, Степане.
А, а моя кава?
Одна розумна жінка казала мені, що життя одне. Ми з тобою дорослі люди, нехай це буде наш маленький секрет.
Зрозуміло. Зрозуміло, так, у вас тут потолки, так. Стіни у нас тут, ага, метр п'ятдесят, тут колона. Оп. <laughs> Так, потолки у вас тут десь чотири п'ятдесят. Що саме в спальні ви хотіли зробити?
Все.
Так і запишемо. Капітальний ремонт. Секундочку. Так, так, так і... Отак. Е, ви будьте тут, а я за матеріалами. А?
Та ти...
Вибачте,
Все добре, Володя.
Віталік,
Віталік, проблеми треба сприймати спокійно. Головне, що ти не поранився, Віталік.
а у вас все нормально? А то лице у вас якесь дивне.
Все чудово, Віталік. Іди працюй, Віталік. Довбень, довбень криворукий, господи, ця карма така важка штука.
Толя, привіт.
Стьопа, здрастуй.
З тобою все добре?
Головне, щоб з тобою все було добре. Ми ж одна сім'я, маємо дбати одне про одне.
Толя, потрібна твоя допомога, потрібні матеріали. Квартира дуже багата, тому і матеріали потрібні не дешеві. Я зараз фотку покажу. Так. Дивись, це спальня, це хазяйка, це спальня, це хазяїн, це... Потрібно все. Шпалери, плінтуса, фарба, ну все.
Карма в дії. Всесвіт посилає мені вирішення моєї проблеми.
Тобто?
Короче, я тобі організовую сімдесят відсотків знижку на все, але і мені потрібна твоя допомога.
Що саме?
От цього мужика в жовтій папці. Ти колись чув казки про кошія яйце?
Там ще заєць, качка.
Так от у цього мужика в жовтій папці, можна сказати, моє яйце. Слухай, коротше, десь в дев'яностих роках земля, на якій зараз розташована моя база, дісталась мені трошки незаконно. І от в тій жовтій папці Докази. Треба, щоб ти її викрав з тієї квартири.
Ти що, з глузду з'їхав?
Все віддам безкоштовно. Віталік!
Ромчику, ну, вибач, не я такий, життя таке.
Просто шкода, що наша перша розмова якось не склалася.
О.
Може, якось все спростимо, а?
Та не парся ти так, все буде чики-піки, бо немає дірочок, які б ми не пролізли. Ти як проктолог маєш це знати. <laughs> Ну, давай, за дружбу поза роботу.
Давай.
М-м.
О, слухай, просто мені тут треба...
Чекай, ти що хочеш сказати, що кинеш мене в той момент, коли ми тільки почали здружуватись, так?
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, ти що? <laughs> Мені просто треба декому написати.
Давай тільки бігом. Ей! Іди сюди, офіціант! А чуєш, повтори нам це все ще раз. <laughs> А може два. Ой, як добре.
О, кохана, привіт. Я перепрошую, що спізнився. Зараз. Мене Рома попросив. Я потім поясню. А тренерка сексі.
Тож, почнемо. Мами, спираємось спинами на чоловіків. Спираємось, спираємось. Чоловіки, обійміть їх ззаду. І ребрами рук трошки притискаємо до кісточок тазу. Угу.
Я перепрошую, я боюся щось не так зробити. Можна я з вами спробую?
Так, звичайно.
Зараз.
Бідна, як тільки вона це витримує.
Можна?
Так.
На очах у вагітної дружини до іншої клеїться.
Ага.
Можна трошки сильніше.
Окей, окей, окей.
Угу.
Алекс, значить. Добре, Ромочка. Коханий, а можна тебе на секунду?
Що ти хочеш? Я на одну хвилинку.
Угу.
Ух. Юльчик, привіт! А хто тут у нас? Ух, я все вирішив. Я просто з ним. І все. Ти вибач, що я трохи.
Нічого не переймайся.
Угу.
Алекс чудовий партнер.
Угу.
Ясно? Я тобі завтра фотозвіт надішлю. Бо після цього ти завтра навряд чи щось пам'ятатимеш. Добраніч, алкоголік.
Хто? Я? Та я взагалі не п'ян.
А, привіт.
О! Твій кабінет опечатано, пробач, друже, нічого особистого.
Стривай, я ж думав, ми вчора.
Та, ми вчора так посиділи нормально, як старі добрі. Але робота є робота. Я колупаюсь в папірцях, а ти колупаєшся не в папірцях. Та не переживай ти так. Більше часу з Юлькою проводитимеш. Чуєш, а давай сьогодні на півко. Ех, погодка хороша. Тарам, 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 тарам.
Оля! У вас тут двері відчинені! Оля! І у вас тут дзвінок не працює, я потім зроблю. У вас тут дзвінок не працює і двері відчинені.
У мене для вас всі двері відчинені, Степане.
Я от саме про це і хотів поговорити. Дивіться, не, я одружений, ви заміжня, так що...
Ну, від цього наша пригода стане ще цікавішою. Щось вип'ємо? Дай мені пару хвилин, я попудрю носик.
Так, Толя, що ти хотів?
Стьопа, ну що, знайшов документи? Стьопочка, я тебе благаю, якщо принесеш папку, ти порятуєш не тільки мій бізнес, а й благополуччя майбутніх онуків.
Які документи, Толя? У мене тут такий заказчик. Ух.
Заради сім'ї. Ну все, не відволікай, давай.
Заради сім'ї.
Ку-ку.
А, а, а я подумав, що десь ще, може, треба що ще відремонтувати.
<laughs> Ось і ти.
О, о.
Ого, який прес.
Це не прес, це взагалі грижа. До того ж дуже заразно. Послухайте, послухайте, мені здається, ви робите величезну помилку. Я...
Та закрий рот.
Олечка, у вас там дзвінок не працює.
Боже, я забула про манікюр.
Е?
Стефулік? Степулік?
Вірунчик?
Вірунчик?
А,
А ти що тут робиш?
я можу все пояснити. Це не те, що ти думаєш, Вірун.
Ах ти ж гадюка. Так от про якого інтелігентного чоловіка ти мені всі вуха продзищала. В еліту рішила вибратися. Ну, я тобі зараз такий манікюр зроблю. Нігті по лікоть повідрізаю.
Віронечка!
Боже, психічка!
Заспокойся, між нами нічого не було!
А ти вообще заткнися! Ще дома в мене отримаєш спокусник самоучка. Що, думаєш, сховалася, да? Біжимо! Чи ж ти, психічка? Давай я тобі ще!
Тримай!
А це що?
А це подарунок від Віри. Я їй фен, вона мені феном.
Це ніякі не документи, це, це платіжки за комуналку.
То ти ж сам казав, що жовта.
Як я зараз Віру розумію?
Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо.
Добрий день. Я чоловік Юлі Монтенко.
Ще один.
Ні, це, це мій друг. Він типу батько. Я його просив підміняти мене. А біологічний я.
Ви біологічний батько.
Найбіологічніший з усіх.
Походу, той рудий – це її новий чоловік. А цей колишній.
Юль. Вибачте, а можете не дивитись на нас і не слухати? Не можете? Ну, добре. Тоді дивіться і слухайте. Юль, вибач, що не був поруч. Олег мене стільки мурижив і врешті-решт опечатав мій кабінет. Це все із-за того, що тоді ти вибрала мене, а не його.
Ром, ця новина зараз взагалі не в тему. Тепер мені хочеться тебе вдарити і обійняти одночасно.
І я стояв там перед зачиненими дверима і думав не про кабінет, а про тебе.
Так, чекайте, я заплуталась. Хто батько?
Я.
Ага.
Добрий день. Я перепрошую, довго збирався, він такий дотошний.
А я в курсі.
Привіт.
Давай, Стю.
А твоя дружина в курсі про те, що ти до сих пір думаєш про мене і...
У те, що ми найкращі друзі. Настюнечка, знайомся, це Ромочка і Юлічка.
Дуже приємно.
А Ромочка, до речі, має свій власний проктологічний кабінет, який пройшов всі мої перевірки з першого разу, уявляєш?
О! У тебе?
Та, та, зайчка, та.
Вітаю.
Та. І сьогодні ж його буде відкрито.
М-м.
Ідем, ідем, кіці, ідем.
А я ще сюди їхати не хотів.
Я ж казала, подихаєш свіжим воздухом, і тобі стане лучше.
Та не стало. Просто плакати не можу, коли стільки народу.
Толя, хватит излучать столько негативной энергии. Я чувствую, що все буде хорошо.
Ех. Це він. Так, карма, ти прекрасна тварюка. Воно, валим.
У житті буває багато випадковостей. Деякі люди їх називають везінням, деякі збігом, а деякі дивом. Історія, яка сталася зі мною та з моїми близькими, підходить під будь-який з описів. Але мені більше подобається вірити, що це доля.